Друзі, доброго дня! Вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні заїхала до нас такий Volkswagen Golf Plus один і шість M P I на автоматі. Автомобіль повністю обслужений, замінені масла, фільтра, поміняний ремінь, помпа, антифриз. Тобто автомобіль готовий повністю до експлуатації. Просто сіли і поїхали. Автомобіль в чорному кольорі. Такий гарний, красивий, не затертий, нема ні царапок. На штампах, на зимовій гумі. До речі, гарна зимова гума, практично нова. На протитуманних фарах. Такий ось має вигляд. Автомобіль дві тисячі п'ятого року. Зауважень даних по техніці автомобіля взагалі немає ніяких. Немає зауважень так само і по кузову. Автомобіль має фаркоп. Є запчастини, про які я вам казав, що замінений ремень та помпа. Е, має повний комплект, повнорозмірна запаска, домкрат, ключі. По салону автомобіля повний електропакет. Має ось такі столики. Ось з сидінням взагалі немає зауважень, не затертий, нічого. З такого немає. Є ззаді така розетка. Автомобіль має пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Звичайний кондиціонер, рідна мультимедіа. Ось такий салонний попереду. Так що, друзі, хто шукає Golf Plus в достойному стані і достойні все по техніці, що би не потрібно для вкладень на автомобіль, приходьте до нас, він стоїть у нас на майданчику. Проведемо з вами тест-драйв, разом перевіримо. Так що, друзі, чекаємо на вас, компанія AutoPOINT. Будемо чекати.